Привіт, друзі! Сьогодні будемо готувати дуже смачне та просте шоколадне печиво. Процес максимально простий, продуктів мало, тому будемо розпочинати. А я нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Готуйте за моїми рецептами, діліться зі своїми друзями та нехай всім вам буде смачно! І для цього печива нам знадобиться білий шоколад, м'яке вершкове масло, борошно, цукор, какао. Обов'язково вибирайте найкращої якості, щоб смачне у вас було печиво. Яйце, тут у мене натуральна ваніль з цукром, дрібка солі і сода. В мисочку я відправляю м'яке вершкове масло і цукор. І нам потрібно з вами все розтерти, щоб цукор розчинився. Тому масличко обов'язково м'якеньке. І сюди цукор. Можна додати вже цукор з ваніллю. І відразу все розтираємо. І після того, як розтерли, додаємо сюди яйце, дрібку солі і знову все розмішаємо. Тепер сюди в нас іде сода, розмішуємо, додаємо какао, просіюємо борошно і знову все перемішуємо. Ось таке насичене шоколадне у нас з вами вийшло тісто. Тепер сюди додаємо білий шоколад, все знову розмішуємо і можна буде включати духовку, розігріватися на 180 градусів і будемо формувати з вами печиво. Деко я застелила пергаментом. Тепер набираємо десь одну-дві столові ложечки тіста, які ви хочете печиво, більшого розміру або ж меншого. І формуємо ось такі кульки. І викладаємо поодаль один від одного.
В мене вийшло 9 кульок. Тепер трішки потрібно приплюснути, буквально трішечки. І можна буде вже випікати десь хвилин 15. Головне, не перепечіть, щоб вони залишилися вологими у нас з вами всередині. Все, випікаємо. 15 хвилин в духовці і своє печиво я дістала. Тепер даємо повністю йому охолонути, не знімаючи, тому що воно дуже-дуже в нас ще таке живе. Головне, не перепечіть, тоді печиво буде найсмачніше. Діждемось, поки охолоне, і будемо з вами дегустувати. Бачите, яке красиве воно в нас з вами вийшло. Вже хочеться скоріше скуштувати. Красиве і дуже-дуже ароматне печиво я приготувала, все сфотографувала, залишилось провести лише дегустацію, тому беру шматочок і буду куштувати. Друзі, як же це смачно, просто неперевершено. Все, як я люблю, зверху хрустке і всередині м'якесеньке, дуже ароматне. Такий має насичений шоколадний смак. Тут і темний шоколад у нас з вами, і молочний, білий шоколад. Вірніше, не молочний, а білий шоколад. Фантастичне печиво. Випікається всього 15 хвилин, процес максимально простий, тому готувати всім. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Готуйте разом зі мною, коментуйте мої відео. Ну а я буду готувати для вас знову щось смачне. Побачимось!